З дітьми все добре, дітей вспіли вивезти, діти нормально, але без речей. А сестру шукаємо. Шукаємо, їздимо, шукаємо тут, шукаємо там, чекаємо, але поки інформації ніякої. Тобто в неї троє дітей.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття швиденько.
А скільки дітей приблизно було?
Ну, ми встигли прийняти четверо діток. Зразу ж батьки їх і забрали, з нами спустилися в укриття.
Друзі, ми, слава Богу, добре. Додому малого привіз, з дитиною все хорошо, його просто відкинуло до дверей. Я упав, я все бачив, я стояв і дивився у вікно. Я бачу, як він летить на садок. Він прямо на паралельну групу в здання садка попав. І це огонь, все, оце все откинуло нас. Я упав, обгоріла трошки спина і обгоріла нога.
Дзвоню своєму другу, ось сидить він тут живе. Питаю, що трапилось, він каже, щось впало на цей дитсадочок. Він тут почав допомагати, витащив звідти трьох дітей віком 6 та 7 років.
Дали цукерок, заспокоїли їх, записали імена, подивились їх, спитали, що болить, що не болить. У них нічого не боліло, були такі подряпини і синці. Обработали перекисю, наклали пов'язки, знайшли батьків, вихователів да віддали.